And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
Місто Новоселиця, друзі, Чернівецька область. Я Степан Михайлович Данило. Ми знаходимося на плантації хурми в моєму садку. Поруч зі мною найбільше дерево в Україні — хурма Пам'ять Черняєва. І зараз якраз відбувається квітування. І я випадково знайшов два пагона, які мутували. Вірочка, показуй. Ось ці два пагона. Значить, дивимося, ось ці пагони нормальні, як мусять бути на хурмі Пам'ять Черняєва. Ось іще. Ось ці два пагони, дивіться самі, які квіти. І ми буд... я їх відмітив відразу, тому що через декілька днів воно відквітує і я нічого не знайду. Через... Будемо спостерігати за цими пагонами двома і побачимо, що з цього получиться. І, можливо, я зроблю щеплення цих пагонів окремо на дерева і буду вирощувати окремо. І побачимо, що з цього получиться. Так що, друзі, я не, не тільки з вас беру кошти, я ще займаюся селекцією, щоб вам не було дуже жалко платити такі великі кошти за хурму. І ще всередині так, жовтня, всередині жовтня, е, так, всередині жовтня Кожен рік відбувається відправка плодів хурми, зізіфуса, азиміни поштою всім бажаючим. Замовляйте. Також ми спостерігаємо це дерево, воно маточне. Бачимо приріст на сьогоднішній день. Сьогодні у нас какое сьогодні число?
Двадцать второе, двадцать третье.
двадцять третє марта,
Май.
май, травня.
Скажи заново, двадцать третье травня.
двадцять третє травня. І дивіться, які пагони на сьогоднішній день. Ці пагони будуть продаватися з середини літа для літнього щеплення по Україні. Значить, пошта знаходиться е, поруч з будинком на сусідній вулиці. Її видно звідси. Е, я зрізаю, відправляю в той же день. Ви получаєте на наступний день або через день і відразу вечором робите щеплення. Е, брунькою з пробудженням або брунькою сплячою. На все добре, друзі. Стоп, снято.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?